Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.
Леонід Данільчик. Цикл оповідань "Локальна контрабанда". Оповідання "Шафа". Андрюха крутив стерно іржавого «Фольксвагена» та тішився, як дурень цвяшку. Прилипло. Ах, як густо прилипло! Пакунки хрустких злотих заледве вмістились у поясну сумочку. Частину довелось віддати вередливій пратещі. Чи як там правильно потрібно обзивати прабабусю дружини? Андрій поглянув на супутницю. Завжди невдоволена, вельми поважного віку Калина Теодосіївна ображено бурмотіла нісенітниці у лобове скло. Андрюха не зважав. Навіть розуміння того, що віддана частина заробітку уже ніколи не покине цупких, порепаних рук старої контрабандистки, не псувало піднесеного настрою. Як би там не було, а до сімейного бізнесу Андрусика прилучили саме через наполягання родинного матріарха. Лише її тоталітарна влада і непохитний авторитет дозволили Шалапаю та Балагуру зробити свою першу вилазку. Єдиним та безперечним талантом Андрія була здатність беззупинно молоти бздури, запльовувати співрозмовникам очі і водночас витись довкола них слизьким вужем. Жодних інших здібностей. Але цього виявилось цілком достатньо, аби окрутити непривабливу та деспотичну, як її бабуся, Катерину, та увійти у заможну родину спадкових контрабандистів. Калина Теодосіївна одразу відзначила схильності празятя і, керуючись неабияким досвідом, скерувала начебто пагубні риси у корисне для родини русло. Жоден митник не міг витримати придуркуватої навали словесного поносу та безперервного прагнення тактильного контакту. Не могли врятувати ані погрози штрафами, ані відверте хамство та крики. Агресія лише підсилювала слинявий ефект. На фізичну розправу з блазнем митники не мали повноважень. Повну та цілковиту владу над паяцом мала лише пратеща. Андрусик впадав у смиренний стан під гострим, мов лезо, поглядом Калини.
Свій бізнес матріархиня започаткувала іще у далекі вісімдесяті. Вже тоді вона винайшла досконалий спосіб проносу підакцизних товарів. Калина Теодосіївна не бридилась огортати себе смердючим лахміттям, не гидилась компанії зелених мух. Супровідні рої комах загрозливо дзижчали довкола та розганяли надокучливих митників. Бабуся являла собою щось на кшталт живої вантажівки капустяного типу. Кожен прошарок одягу ніс у собі дорогоцінний товар. Про це здогадувались, ба навіть твердо знали обидві митні служби, але провести особистий догляд ніхто із службовців не наважувався. Час линув, статки накопичувались. Діти та онуки опанували менш гидкі способи вирішення логістичних питань, а Калина надалі дотримувалась своєї успішної тактики. Згодом вік почав вносити свої корективи. Піші мандрівки та багатогодинна штовханина на ка пе пе виснажували уже добре стоптані ноги. Проте складати повноваження голова родини не мала наміру. Просити допомоги у дітей, котрі відверто засуджували її методи роботи, вважала принизливим. Вирішив невирішальну ситуацію новий зять. Андрюха одразу збагнув, що аби завоювати серце Катерини, залицятись потрібно Теодосіївни. Безапеляційно продемонстрував матріархині свою відданість і щенячу покору. Через що і отримав благословення на шлюб з байдужою до усього, крім грошей, правнучки, а водночас і працевлаштування. Новий родинний підрозділ екіпірувався так, що ржавий град, тобто старий автомобіль, німецького автопрому одразу наповнився перламутровими мухами. Напередодні Андрусик вправно розпихав сигарети та ємності зі спиртом по сховках машини, зробив кілька рейдів по польових болотах і коли багнюка присохла та вкрила під собою потаємні засувки, вирушив із пратещею на дебютну вилазку. Передбачувано, українські митники хутко переправили помийну пару на той бік кордону. Целія польська, тобто митна служба, одразу наказала їхати на розворот і ніколи не повертатись непомитими. Це стосувалось як авто, так і пасажирів. Проте Калина Теодосіївна посідала цілу папочку засмальцьованих паперів, що свідчили не лише про її польське походження, але й про певні героїчні заслуги перед Річпосполитою. На цьому аспекті дискусія закінчилась, і «Фольксваген», розсипаючи іржу по гладенькому асфальту, вибрався на польські терени.
Операція по обміну товару на гроші пройшла успішно. Андрусик поборсався під машиною, розпорошив бруд по чистенькому подвір'ю і врешті видобув усі таємні запаси. Кшиштоф із виразом стоїка витримав наругу над своєю господаркою, пригостив бабусю м'ятною цукеркою та, вислухавши невдоволене мурмотіння, сприйняв його як довгий виклад вдячності. Жестом попросив Андрюху зачекати зовні. Ґвалту над власною оселею він би уже не витримав. Купюри перекочували із чистеньких рук у запецькані, і поляк із полегшенням провів поглядом розкарячений автомобіль. Андрій із зусиллям втиснув другу передачу, вирулив на головну дорогу та звернувся до патронеси. «Ба! Аба! Даваймо закупимося моцно! Капусти тьма! Ба! Аба!» Стара кволо скосилась, зігнала мух з передпліччя і пояснила недолугість пропозиції. «Смердюху, тебе в склеп не пустять!» Тобто магазин. «Ха!» – вигукнув протеже і, покинувши на призволяще стерно, перегнувся за спинку та добув із заднього сидіння наплічник. Підкерував так, щоб авто не вилетіло в кювет, і розстібнув рюкзак і продемонстрував чистий одяг. «То їдь!» – буркнула Калина. Андрюха зрозумів, що свою частку грошей вона тратити не мала наміру. Та це його турбувало мало, власної мусіло вистачити на колосальні закупи. Повз вікно пролітали гуртовні та торгові центри. Фольксваген пригальмував, заблимав поворотником та пірнув у заїзд. Калина продовжувала свою нескінченну молитву обурення, доки Андрій товкся на задньому сидінні, змінюючи одяг. Врешті він вибрався назовні і попшикався завбачливо взятим одеколоном. Аромати змішались. Отриманий букет видався Андрію цілком пристойним, принаймні достатньо терпимим, щоб його не виставили із магазину. Покинута на самоті Калина Теодосіївна видобула гроші та скрупульозно перерахувала купюри. Насупилась. Знову перерахувала. Заспокоїла себе думкою, що придуркуватому зятю фізично не вдасться витратити усю свою частку виторгу. Матріархиня суттєво недооцінила здібностей протеже. Через два десятка хвилин за рогу викотився причеп із замоцованими меблями. До двохдверної шафи тулились тумбочки та антресольки. Художня конструкція міцно кріпилась пакувальними стрічками та стрейч-плівкою.
Вантажники підкотили меблі до авто, вчепили причеп до фаркопа, обтріпали руки та подались геть. У боковому вікні просіяла усмішка Андрія. «Ти маєш шпака в голові?» Не стільки спитала, скільки ствердила Калина. «Де ти то пхаєш?» «Ха! Ба! Все на мазі!» Андрій потрусив зеленими папірцями. «То все важе менше ста кіля. Ми ще ват відіб'ємо. Примітка. Документ такс-фрі, котрий видається не громадянину Євроунії при купівлі товару, так як нерезидент не зобов'язаний сплачувати податок на додану вартість. В Польщі – ВАТ. При проходженні митного контролю турист підбиває печатками документ. Це слугує підтвердженням того, що товар покинув терен Євроунії. При повторних відвідинах магазину підбитий документ обмінюють на готівку в розмірі податку. «Я вижу, тобі вже мізки відбило. Що то за причепа? Де ти то взяв?» «Ба, причеп в оренду дали. Я за лічку, тобто завдаток, запорука. Лишив. Казав, за тиждень верну. Теодосіївна посовгалась на сидінні. «Ти точно маш шпака в голові. На причепу тра папери мати. Який дідько тебе через кордон з тим пусте? Відчіпай то!» Андрій відмахнувся. Всівся за кермо та завів двигун. Мухи ображено загули, реагуючи на різкий запах дешевої туалетної води, але покидати салон наміру не виявили. «Йой!» – зітхнула Калина, проте не стала прирікатись. Переконана в тому, що митники завернуть машину, терпляче чекала майбутнього тріумфу. Зять сам давав привід для довічного цькування та докорів. Фольц радісно поскрипував, позаду весело бовтався причеп, а Андрюха безперервно підморгував бабусі. Хороший настрій розгладив зморшки старої, і її обличчя наче посвітлішало. Андрій наївно потрактував це на свою користь. Наблизився кордон. Зелений пас пустував. Автівки пролітали. Поруч по червоному митному коридору поволі, але впевнено рухались фури. Смуга на таксфрі завмерла довжелезним нерухомим хвостом із перевантажених бусів. Калина гостро скосилась на зятя, той безтурботно тарабанив пальцями по керму, проте кутик його губ напружено смикався. Засутеніло. Андрусик ніяково поглянув на стару. Запропонував.
Ба, аба, мо вилізьте трохи, того, кров розженіть. Тож стерпнути можна отак годинами сидіти. Теодосіївна розліпила губи, здула з носа муху і пробурчала. Йди купи єдзеня, мудрагелю. Андрюха не опирався. Через п'ятнадцять хвилин почнеться перезмінка, а це значило, що найближчі півгодини гарантовано не буде жодного просування. Виліз з автівки та рушив до магазину. На фасаді супермаркету красувалась неонова бєдрьонка, величезна божа корівка. Андрій проник всередину і подумав, що назву варто змінити на «Сарану». Працівники давно звикли до безперервного нашестя і навіть не намагались облаштувати залишений відвідувачами безлад. В алкогольному ряді ховались пляшки з оліями, ковбаси плутались із шоколадом, пусті коробки таці з-під йогуртів поховали під собою відділ сирів. Андрій довго вештався розграбованими рядами і врешті зібрав більш-менш гідну вечерю. Пішов на вихід та зрозумів, що барикади із закиданих товаром возиків – це насправді черга до кас. Ніч щільно вкутала довкілля, коли Андрусик вибрався на волю. Автівки в ряді змінились. Очевидно, був запуск, і нерухомий «Фольксваген» об'їхало з десяток машин. Теодосіївна ніяк не відреагувала на появу зятя. Андрюха штовхнув її в плече та тицьнув йогурт в якості аперитиву. Стаканчик гупнувся старій на коліна і зісковзнув додолу. «Ба! Ай, ба! Спиш?» Почався запуск. Не чекаючи відповіді, Андрій завів двигун та рушив. Наїдки розсипались по салону. Пратеща м'яко повалилась зятю на плече. Андрюха смикнувся і мало не протаранив бус перед собою. Черга зупинилась. Голова Калини поволі сповзла вниз та вперлась в кермо. Андрій глитнув. Повернув стару в висхідне положення. Розмотав хустки на її шиї. Намацав артерію та усвідомив, що теща ще тепла, але уже не жива. Глибока старість завершилась природною смертю. Андрюха вистрибнув із авто, обскакав навколо, зазирнув у пасажирське вікно. Калина не ожила. Боляче вкусив одразу три пальці на правиці і, схлипуючи, побіг поміж фурами в поле. Схаменувся, втиснув долонями очі та побіг назад. Прокрався до авто, крадькома зазирнув у салон. Теща надалі продовжувала бути мертвою.
Пробіжка дещо провітрила голову і розтрусила першу паніку. Андрій знову вгризся у пальці. Почався запуск. Заднє авто настирно засигналили. В розпачі Андрюха застрибав на місці. Вскочив в машину та просунувся разом з усією чергою. Огляду відкрились навіси митниці. За життя Калина Теодосіївна наводила трепет на зятя, а мертва вселяла в нього істинний жах. Сидіти з нею поруч не ставало сил. Проте сил стало реалізувати божевільну ідею. Сховати тещу в шафі, потайки без шуму провести і вже вдома почесно поховати. Андрій вийшов назовні, вхопив стару і, на диво, легко витяг з авто. Зрозумів, що його танці з трупом доступні загальному огляду, та всадив покійницю назад. Роззирнувся. Попереду стояла вантажівка з габаритним тентованим кузовом. Позаду височіла на причепі шафа. Довга фура закривала від дороги. З поля могли заглядати лише зайці. Місяць ще не визирнув за обрію, і Андрюха наважився. Роздер стрейч-плівку, попустив замки на пакувальній стрічці та розчинив дверцята шафи. Підступив до машини. Вхопив стару та хутко поволік до причепу. Товстою покійна Калина видавалась лише через засилля шмаття. На повірку виявилась легка на підйом. Ідіотський жарт дещо розвеселив Андрія, але одразу накрила нова панічна хвиля. Намотаний одяг ніяк не пускав бабусю в пенал, а самостійно стояти мертва теща категорично відмовлялась. Врешті Андрюха стягнув з неї кофту і великим зусиллям втиснув у шафу. Калина підкорилась, але поштовх почав валити усю конструкцію. Колесо причепа задерлось, і Андрій заледь встиг обігти довкола, щоб відновити рівновагу. Скрипнули дверцята шафи. Шумно зашаруділо. Теща знову рвалась на свободу. Андрій спіткнувся, гепнувся об відбійник. Відлетів, але вчасно спіймав покійну, щоб не дати їй покинути свою вертикальну труну. Закрив двері шафи, міцно затягнув стяжки і поправив липку стрейч-плівку. Перевів погляд на авто позаду та закляк. Через лобове скло загрозливо споглядала темрява. Боязко підступив до водійських дверцят, тремтяча рука потяглась до клямки.
Що шукаєш? Грубий бас обірвав намір. Андрія пересмикнуло. Права нога вистрибнула з мешта. Поодаль, між фурами, мужики потягували папіроски. Водій буса випустив струмінь диму та спитав. «Помогти з меблями? Валяться?» Неймовірним зусиллям волі Андрюха витиснув із себе хрипіння. «Нє, сам справився». Мужики байдуже відвернулись. Здригаючись усім тілом, овдовілий зять поплівся до машини. Всівся, не зачиняючи дверцят. Боса п'ята розчавила йогурт, але Андрій не звернув на це увагу. «Чуєш?» Загублений мешт поплескав по плечу та впав на коліна. Андрюху паралізувало. Повітря в легенях кристалізувалось. «Чуєш? Ти, певно, дуже невиспаний, дьорганий якийсь. Водій тентованої вантажівки співчутливо схилився над дверцятами. «Ти собі ляж, я тебе збужу, як запуск буде. Там на нашому боці перевірка, то зрушиться не скоро, години за три, мо чотири». Добродій простяг термос із чаєм, і Андрій машинально пригостився. «Та пий, пий, не встидайся». І Андрюха допив залишки. Повернув тару. Стало якось спокійніше. Спитав щось у мужика. Той відповів. Ще кілька фраз, і бесіда вичерпалась. Андрій не пам'ятав, як зник співрозмовник. Довкілля розм'якло. Нервова система відімкнула свідомість і занурилася в сон. Повіки розплющились. Андрюха відірвав обличчя від пасажирського сидіння. Водій тентованої вантажівки щиро обдурив. Доки нервовий сон тримав у своїх лещатах, промайнуло кілька запусків. Світало. Черга рушилась. Андрій машинально завів двигун та посунувся в каравані. Проїхав шлагбаум і все ще на автопілоті пішов до цельника з документами. Службовець зупинив його жестом і гаркнув. «Доки паном не зацікавились, прошу сидіти в самоході», тобто в автомобілі. Андрюха слухняно повернувся, сів в авто і одразу вистрибнув. Позаду, впершись у фаркоп, стояв набитий пінопластом легковик. Причеп зник. Зник. Зникли меблі. Зникла...
Лемент в глибині навісу вирвав із розпачливих роздумів. З тентованої вантажівки стягнули брезент. Відкритий борт оголив викрадений причеп із акуратним меблевим комплектом. Стрейч збентеженою брижею майорів на протязі. Поволі гойдались розчинені дверцята шафи. Мертва пратеща з докором дивилась на недолугого зятя. Закутий у кайданки водій вантажівки гарчав та харкався піною. Андрію гірчинкою відригнулось снодійне. Він сплюнув, подумки попросив пробачення у Калини Теодосіївни та, застрибнувши в авто, вирулив на зелений пас. Декларувати Андрусику уже було нічого.
Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.